Да.
Хочу зробити невеликий огляд на пилосос бездротовий Dreame U20, куплений в магазині ALLO. Для яких цілей він купувався? Щоб робити прибирання у брудній зоні квартири, щоб там не стояв віник та совок, бо це дуже нераціонально. Прибирати за допомогою цього пилососу виявилось реально не лише в коридорі, але і на кухні, де постійно якісь крихти, особливо після розрізання хліба та інших маніпуляцій кухонних. Також можна прибирати в кімнаті, де може хтось їв там піцу. Люди, що входять в квартиру, заносять одразу дуже багато бруду, особливо якщо заходить дві людини та більше. Запобігти цьому неможливо, можна лише боротися. Боротися можна за допомогою віника та швабри, але на ці маніпуляції зазвичай нема часу, бо це може бути гості, може бути якісь там перевірка лічильників і так далі. А потім цей бруд розноситься по квартирі. Що робити? В одному з оглядів дизайнів інтер'єрів я побачив таку фічу, як маленький пилосос, який зберігається в прихожій, бездротовий. І загорівся цією ідеєю. І от знаєте, пилосос Dreame U20 повністю виправдав мої сподівання, навіть перевершив. Він досить тихий, дитина не боїться 8 місяців дитині, дитина не боїться його шуму. Ну, майже не боїться. Пилосос чудово справляється з крихтами та пилом не лише на третій швидкості, але й на першій. На першій швидкості я прибираю в коридорі та на кухні. Він непогано справляється з волоссям в ворсі килиму, збирає крихти. Ну, з самих нетрів ковра він вже не може витягти пил. Там можна витягти великий пилосос. Ну, робити це прибирання можна раз на кілька тижнів. Основна насадка пилососа має таку конструкцію. Це циліндричний валік, на який вдіта щітка. Він класно захоплює пил з підлоги та замітає його у отвір. Всасує його. Волосся майже не намотується. Я дуже задоволений цим. Кажуть, що у дешевих моделях наматується волосся на ці кольосики. Все добре. Насадка моторизована, має власний двигун тут. Двигун розкручує валік, і за рахунок цього ефективність збирання пилу стає більшою. На насадці ми бачимо такий перемикач. У відкритому стані він призначений для пилососення лінолеума, а в цьому стані краще пилососити килими.
Насадки від'єднуються дуже просто. Натискаєш кнопку і тягнеш. Ну, однією рукою це важко. Дуже легко знімається контейнер для сміття. От уже. Щоб зняти кришку, достатньо її прокрутити. І винімаємо. Бачимо систему фільтрів. Нічого не висипається. Все добре, все надійно. Сміття видаляємо просто пересипанням. От і все. Вдягається контейнер так само просто, як і знімається. Все. Розглянемо сам пилосос. Ось його деталь — це батарея. Якщо ми хочемо її зарядити, маємо натиснути кнопку та потягти. Опа! Навіть однією рукою можна зробити. Оце батарейка така досить важка. Ось пипочка для зарядки. Заряджати можна як на пилососі, так і окремо. Крім основної насадки, ще є насадка для меблів. Теж моторизована, теж з валіком фігурної форми. Та щілинна насадка. Можна пилососити всякі вузькі місця.